Якщо можна, почну ще з повідомлень, які надходять від а, не дуже доброї поведінки Північної Кореї, яка, звісно, очікувати від них іншого і не треба, але тим не менше. Таймс підрахувало, що К Н Д Р постачає Російській Федерації близько трьох мільйонів снарядів на рік, і від Київпоста ми отримали інформацію про те, що внаслідок удару третього жовтня по Донецьку під Донецьком загинули шість офіцерів з К Н Д Р внаслідок ракетного влучання. А наскільки К Н Д Р готовий до кінця підтримувати Росію і Китай тут теж править балом, чи К Н Д Р діє як самостійний актор у єднанні агресорів в цьому плані?
Ну, почнемо з останнього. Власне, беззаперечно, все, що робить К Н Д Р для помочі Росії, і так само, що робить Росія для помочі К Н Д Р, це все процес оркестрування Сі Цзіньпіна, тому що йому вкрай вигідно е, будувати регіональну е, автократичну мережу та союзну, да, власне, в регіоні Східної Азії. А, і рівночасно він же ж каже, що приходьте до мене домовлятися про те, щоб примирювати Північну Корею. Ну, це його типова тактика. Що стосується північно-корейської помочі для Росії, беззаперечно, що вона серйозна, вона вагома. Ми маємо а, інформацію від адміністрації президента Юн Сок Йоля в Південній Кореї про те, що це дійсно велика допомога артилерійськими снарядами. Там озвучена була цифра до п'яти мільйонів снарядів, які могло передаватися. А також Росія вже передає Північній Кореї різного роду розробки, які Кім показує. Ну, зокрема, з'явилася інформація про те, що К Н Д Р почала випускати власну версію російського дрона «Камікадзе» «Ланцет» та третє «Ланцет три». Це, звісно, дуже тривожно, тому що не зрозуміло, в яких обсягах кількості вони будуть це виробляти. Ну, нагадаю, що відтоді, як К Н Д Р дала, К Н Р дала добро на розблокування північно-корейської держави заводу, власне, військового, та, ну, вони почали активно різного роду речі створювати, і раніше їм не вистачало, бракувало засобів для цього, компонентів, але те, що йде з Китаю до Росії, тепер потрапляє в К Н Д Р, і вони багато що можуть виробляти. Тому і часто це дешево, і в них багато рабської сили. Що стосується повідомлень про ліквідацію шести північнокорейських офіцерів, це дійсно серйозна інформація. Ми чекаємо на деталі з цього приводу, але це, звісно, теж не добре, тому що завжди були ризики того, що К Н Д Р почне підтримувати Росію особовим складом, передаючи якісь підрозділи, власне, на окуповану територію Донеччини. До того Росія і К Н Д Р почали обміни молодіжними організаціями, представниками молодіжних організацій, де, звісно, це не якась молодь, це в випадку Північної Кореї все воєнізовані структури.
Угу.
Тому я б все ж таки з увагою ставився до цього повідомлення.
Можливо, вони тестували якісь засоби та, знаходячись там, можливо, щось інше, але загроза від цього є дійсно велика. І про це, до речі, наголошувало Головне управління розвідки та декілька тижнів тому, коли саме на ка ен де ер був поставлений акцент. Ну, звісно, ка ен ер також тут величезну роль відіграє, найкритичнішу роль, але це вже питання до висвітлення політичним лідерством України.
Пане Артуре, та пригадується мені, що коли ще Путін відвідував з візитом Північну Корею, то тоді були повідомлення про те, що живу силу або на зараз, або з потенціалом майбутнього використання на українсько-російському полі бою він міг звідти привезти. Втім, потім ці розмови якось заглохли. Тепер бачимо про цих офіцерів. Офіційного підтвердження будь-якого залучення північно-корейських солдатів на полі бою в Україні не було, але тим не менше за ситуацією треба стежити. Якщо це навіть не для війни Росії проти України, то Північна Корея, яка цей досвід переймати приїхала буцімто в росіян, готується до чого в такому форматі?
До власної війни, власне, безперечно, до вторгнення у Південну Корею, для нападів на Японію. Це величезна загроза для всієї Східної Азії. Саме тому, наприклад, лідерство Японії і Тайваню, і, власне, Південної Кореї наголошують тезу, яку і нам, українцям, дуже важливо пам'ятати завжди, що Україна сьогодні – це Східна Азія завтра, і наступна війна буде розв'язана саме в районі Пацифіки, специфіки руками китайців, росіян і північних корейців. Ну, це та реальність, яку ми маємо. Нам не треба постійно дивитися на Європу, а треба дивитися, що росіяни роблять в Азії, де вони, власне, і годуються. Та? Тому що саме ка ен ер є головною причиною продовження російської війни, згідно з результатами саміту НАТО в Вашингтоні. А, от. Що стосується, власне, самої Північної Кореї, ну, тут ж варто розуміти, що Путін повернув систему колективної безпеки між ер еф і ка ен де ер, і це означає, що північні корейці будуть приходити на поміч росіянам за запитом, а росіяни північним корейцям. І Путін вже отримав право розміщувати свої війська на території ка ен де ер, і враховуючи те, як він нині погрожує, наприклад, Філіппінам ракетною зброєю середньої дальності, абсолютно не виключено, що чимало різних поганих речей вони готують спільно. Та, повторюся, ка ен ер, Росія і Північна Корея.
Пане Артуре, Фредерік Кемп, президент і головний виконавчий директор Atlantic Council, цитуючи Кондолізу Райс, цікаву тезу висловлює. Кондоліза Райс, нагадаю, це колишній держсекретар США, допоки чинний держсекретар США Ентоні Блінкен говорить знову, що Штати попереджають Китай про можливість розширення санкцій, оперує цифрами сімдесят відсотків верстатів, дев'яносто відсотків мікроелектроніки, все це йде з Китаю до Росії, то колишній держсекретар США Кондоліза Райс пропонує наступну схему, що буцімто потрібно не якимось чином саме зі сторони Сполучених Штатів діяти, ну, звідти теж, але потрібно спробувати, щоб Сполучені Штати і інші країни з цією загрозою об'єднання Росії, Китаю, ка ен де ер працювали, намагалися зіштовхнути Росію і Китай. Зокрема, лідери Росії можуть бути незадоволені тим, що Китай витісняє їх в Центральній Азії. Китай також не може бути задоволений тим, що е, проксі Ірану порушують морські шляхи, які насамперед перевозяться і китайські товари. Зокрема, можна і санкції накладати, і ось таким чином якось провокувати між ними конфронтацію. А наскільки це міг би бути вірогідний сценарій, як його реалізовувати, ну і що повинні робити, і що можуть, власне, Сполучені Штати, аби зараз цією загрозою, яка набирає обертів, починати справлятися?
Ну, я думаю, що цей погляд, якраз погляд політичного пенсіонера та на стан речей, ситуація дуже сильно змінилася з моменту Кісінджера, і, на щастя, він вже мертвий. Це та людина, яка намагалася сварити Росію з Китаєм, і завершилося це тим, що ми маємо сьогодні в Україні, та Росію, яка повністю годується китайською підтримкою. Неможливо посварити держави однодумці, близнюки, якими є Китай і Росія. Росія тільки підлегла до Китаю. Ну, власне, Китай – це Радянський Союз, який зміг і який нині очолив всі автократії на планеті. Росія настільки тотально залежна від Китаю в економічній, фінансовій, соціальній сфері, в ресурсній, беззаперечно, що це вже, ну, воно в жодну сторону не може йти інакше. І як ми бачимо це нині, наприклад, в російській Арктиці, яка передається Китаю, або те, як Сі наказав Путіну і Кіму передати російсько-північно-корейський кордон під китайське управління, мова про річку Тюмен, яка виводить річки та, власне, з Маньчжурії в Японське море, тобто китайський річковий флот буде отримувати доступ в Японське море. Ну, це речі, які ніколи не мав до Китай та в своєму розпорядженні, нині він це має. Так само передача всіх технологій, які були в Росії, активно йде до Китаю. Їх неможливо сварити. Варто відмовитися від цього мислення, тому що просто не робимо помилок. Важливо дуже чітко бачити взаємозв'язок між цими агресорами, між автократіями, включно з Іраном, який також багато в чому підпорядкований Китаю, і будувати від цього стратегії і тактики. Ну і нині, на щастя, цей тренд, він кристалізується фактично в усіх безпекових звітах і на рівні Конгресу США, і Пентагону, і аналітичних центрів. Це розуміють і в Європі, це розуміють в Японії, це розуміють в Австралії. Ну, ми маємо цей стан речей, коли є демократія разом і автократія разом, де є в цьому автократичному союзі і Китай, і Росія, і Іран, а на чолі цього всього стоїть Сі Цзіньпін. Не Росія, не треба її перевищувати та роль. Треба усюди дивитися, де за Росією стоїть Китай.
Добре, а що ж тоді робити з Сі Цзіньпінем? Як зробити так, аби ті цифри, які озвучив вже тако не перший місяць Ентоні Блінкен, вони якось знижувалися, або Китай перестав підживлювати цю війну? Я розумію, що це вигідно Китаю, але це ж не вигідно Штатам.
Ну, беззаперечно, це мова про різного роду стримування, і цю тему розкрити за це включення неможливо, але це і військові чинники, економічні і дипломатичні, ну, вони будуть робитися надалі, я дуже сподіваюся на це. А те, що от ви правильно говорите про ці цифри, та дев'яносто три відсотки мікроелектроніки, що це означає? Що всі ракети дрони, танки і вся зброя, яку виробляє нині Росія, складається з китайських компонентів, робляться на китайських верстатах або завезених з Китаю. І о, з останніх розслідувань від Reuters, The Times, які ми бачимо, що Росія має державне виробництво зброї на території К Н Р за китайські гроші, за китайської помічі, китайськими руками робляться дрони «Гарпія». Що таке «Гарпія»? Це фактично клон шахеду. Можливо, це той самий шахед, і тому нам дуже важко зрозуміти, де ця «Гарпія» на практиці, бо якщо це однаковий шахед, зроблений а, на території Ірану, Росії чи Китаю, ну, дуже важко, це одні й ті самі компоненти, вони завжди були китайськими. Ну, звісно, це величезна проблема, і це тільки підкреслює, що це ідеологічний вибір Сі Цзіньпіна бути ворогом українського народу і робити все, щоб ще більше українців померло. Вони Росію спільники, ну, і це має бути включено в всі наші стратегії щодо К Н Р.
Пане Артуре, Анналена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, відвідає невдовзі Китай з візитом. Говорити будуть про російсько-українську війну, а також про ситуацію на Близькому Сході, на яку теж реагує Китай, говорячи про підтримку суверенітету Лівану і закликає до припинення бойових дій, що, власне, теж не дуже взагалі дивує. А наскільки цей візит може бути цікавим для нас, враховуючи ще ініціативи китайсько-бразильські про незрозуміло яких друзів, друзів миру, які по своїх діях нагадують ворогів в найкращому на те випадку, і наскільки Китай ще може ситуацію на Близькому Сході зараз скористатися на свою користь?
К Н Р завжди була в ситуації на Близькому Сході. Власне, буде саміт БРІКС в Казані, яким формально буде керувати Путін, але на ділі буде Сі Цзіньпін. Там буде окрема сесія по Палестині, наприклад, питання вступу Палестини до БРІКС. Фактично це означає і легалізацію присутності Ірану в Палестині, який теж є складовою БРІКС, але на ділі ще й Китаю, який дуже хоче, наприклад, порти Гази взяти під свій контроль. К Н Р завжди впливала на це і буде впливати. А щодо візиту міністра закордонних справ Німеччини до К Н Р, ну, я б не сильно перебільшив значення цього візиту. Я думаю, що це буде повторення всіх тих тез, які ми чули загалом від європейського лідерства щодо К Н Р і китайської участі у війні Росії проти України. Це спільна вже позиція Європейського Союзу, що К Н Р – це ключовий фактор продовження російської війни. Що це означає простими словами, що війна продовжується через К Н Р, де є росіяни та як фізичні носії цього зла, але гроші, ресурси, все йде з Китаю, і Китай це політично спонсорує і підтримує. От, тобто ми ж бачили вже і візити і французького лідерства, і італійського лідерства, і самого Європейського Союзу. Ну, не треба думати, що щось це змінить. Також там буде певна розмова про електроавтомобілі. Ми бачили е, нові та тарифи, нові обмеження, які ввів Європейський Союз проти цієї стратегічної для Сі сфери. Дуже добре, що Європейський Союз вирішив все обмежувати. Ну, Німеччина була проти, німецькі автовиробники. Ну, нічого, змиряться з цим, бо інакшого шляху в Європі нема, крім як відділення від всього китайського.
Пане Артуре, ось ця ініціатива альтернативна «Друзі миру», вона може в когось знайти в наших друзів і недругів відгук в потенційній перспективі, тому що вже багато хто, та сама Швейцарія, да, де був перший саміт миру, каже, ну, а тут же ж так вроді така мирна ініціатива примирити без бойових дій. На, чи дійсно Сі розраховує, що це може бути успішно? І яка в нього на то аргументація?
Ну, уряд же Швейцарії вже пояснив, що це їхня загальна політика, загалом нейтральність та брати участь у всіх заходах, де є слово мир.
Угу.
Просто вони кажуть, якщо ми там з'являємося послухати, це не означає, що ми до чогось будемо долучатися, підтримувати. Те, що Швейцарія порушила свої двосторічні принципи і прийняла саміт миру проукраїнський і робила все, що він був успішним, ну, показує, за кого Швейцарія. Що стосується загалом ініціативи за мир та Сі Цзіньпіна, ну, очевидно, що це спрямовано на підрив а, другого саміту миру у Нью-Делі, який має відбутися, і дуже сподіваюся, що він буде саме там. А, той перелік держав, яких вони залучають, це такий традиційний клуб БРІКС, і саме на саміті БРІКС у Казані Сі буде представляти, сидячи поруч з Путіним, свій план миру конкретно. Бо ми ж ніколи його не бачили. Ми не знаємо, що він хоче, крім припинення вогню по лінії фронту. То він трошки мовчав про це, коли почалась Курська операція. Тепер не мовчить, знов про це говорить. Ну, вірогідно, що Сі розраховує на витиснення українських військ з Курська, бо інакше він би не говорив би такі речі.
Угу.
Ну, побачимо, це буде за два тижні, та вже на Росії. Ну, там традиційний перелік держав, та це і держав Близького Сходу, з Африки, з Південно-Східної Азії, Латинської Америки. Це велика проблема.
Туреччина.
Туреччина, та це велика проблема, тому що він перебиватиме наші наративи і, по суті, створюватиме альтернативну платформу, де має бути все вирішено за Україну. Тому, звісно, для нас дуже важливо тут об'єднувати зусилля, наприклад, з Індією, яка єдина держава на планеті, яка здатна реально конкурувати з ка ен ер по масштабу населення, там і економічного потенціалу в регіоні Індо-Пацифіки, і яка може залучити всі ті самі держави, не менше, ніж Китай.
Угу.
Ну, будемо дивитися, як вона буде розгортатися. Загалом ж була інформація, що саміт миру теж має бути у жовтні. Ну, поки нема цієї інформації, можливо, в листопаді.
Можливо, так, тому що, як і говорить президент України Володимир Зеленський, перебуваючи на Сумщині, що план перемоги не скасовує другий саміт миру, і в цьому напрямку примус Росії до дипломатичного врегулювання теж будемо працювати. Індія цікавий гравець, і Нарендра Моді був з візитом і, звісно, і в Росії, але і в Україні, і заяви його також виглядають так, що прям не підтримує він Росію, розуміємо, що більше, певно, теж користується.